Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні у нас буде дуже великий огляд гачків від торгівельної марки Azura. Як бачите, в мене на столі є цілих 15 видів різних гачків. Тут є як абсолютні новинки, які щойно з'явились на прилавках магазинів, так і серії, які вже декілька років є в продажу, риболови ними користуються і знають ці моделі. І сьогодні ми поговоримо загалом про всі гачки, які є і для чого вони вам знадобляться. Спершу поговоримо про чудові новинки від торгівельної марки Azura. У нас з'явились нові трійники Azura X Game. Тут є дві серії, які мають між собою деякі відмінності. Перша серія — це Azura X Game Outpoint Treble Hook. Можна сказати, це трійник класичної форми, він виконаний з досить товстого дроту, має рівну класичну форму, круглий піддів і цівку середньої довжини. Випускається такий трійник в багатьох розмірах від 14 до 2 номеру, тому із цієї серії ви зможете вибрати трійник як для ультралайтових невеличких воблерів та блешень, так і для великих приманок. Це можуть бути або джигові монтажі, наприклад, штопор, або оснащення крупних силіконових приманок, так і можна підібрати трійники для ваших воблерів. Трійники Azura X Game мають спеціальне захисне матове покриття, яке дуже стійке до корозії, і завдяки ньому їх також можна використовувати не тільки в прісній, а й в солоній воді. Наступний гачок — це в нас Azura X Game Treble Hook. Це також досить велика серія трійників. Від попередньої серії вони відрізняються товщиною дроту, тут дріт більш тонкий, та формою самого гачка. Тут ми бачимо, маємо піддів особливої форми для кращого засікання і реалізації покльовок. Також ці гачки по своїй формі дуже гарно підійдуть саме для оснащення воблерів. Є дуже багато розмірів від 14 до великих, тому також з цієї серії ви можете вибрати дуже якісний гачок як для ультралайтових, так і досить великих приманок. Наступний гачок — це у нас двійник. Поки що це єдиний двійник від торгівельної марки Azura. Мова йде про двійники Azura Kenshin. Це також досить широка лінійка двійників, вони випускаються в багатьох розмірах, тому підійдуть для оснащення як маленьких, так і досить об'ємних силіконових приманок. Із особливостей це досить довга цівка, тому завдяки цьому можна їх використовувати саме з видовженими приманками. Це можуть бути різні твістери з довгим тілом, раки, слаги або ж віброхвости. Також цей гачок має досить високий піддів, гарну заточку, яка довго тримається і гарно січе рибу. Дріт тут середнього розміру, тому при надяганні на гачок приманка особливо не розбивається, але при цьому він гарно тримає рибу. Трійники, двійники ми розглянули, переходимо до одинарних гачків. Ну, спочатку подивимось на досить велику серію гарних одинарників. Це серія Long Shank Worm Hook. Випускаються ці гачки в розмірах від 10 до розміру 5,0. Тому ці гачки гарно підійдуть для оснащення як мікроджигових приманок, так і для приманок 5-6 дюймів. Із особливостей цей гачок має досить довгу цівку, тому він гарно підходить для оснащення саме видовжених приманок. Ну, як ми вже поговорили, різні віброхвости, слаги тощо. Гачок має досить високий піддів і чудову заточку. Вушко на гачку середньої форми, також на цівці є дві засічки для того, щоб силіконова приманка краще трималась на цьому гачку. Як я вже сказав, є дуже багато розмірів від ультралайтових до великих і потужних. Наступна серія одинарного гачка – це Azura Kenshin Worm Hook. Це також відносна новинка, гарний одинарний гачок особливої форми. Як бачите, цей гачок виконано у формі Barbarian. І, до речі, тут також є багато різних розмірів від 12-го ультралайтового до великих розмірів 1,0, 2,0. Тому цей гачок також гарно підходить для оснащення різних силіконових приманок в розмірі навіть від 1,5 дюйма до 4-5 дюймів. Серед особливостей також довга цівка, високий гарний піддів і велике вушко для кращої гри на шарнірних монтажах. Наступний одинарний гачок в нас буде вже невеличка, можна сказати, ультралайтова лайтова серія. Це гачок Azura Tournament Large Eye. Це одинарники невеликого розміру з великим вушком. Ці гачки мають гарний піддів, округлу форму, велике вушко та виготовлені із товщини середнього дроту. Ці гачки випускаються тільки в невеликих розмірах, тому вони підійдуть для оснащення приманок від 1,5 до 3 дюймів. Наступний гачок – це вже буде абсолютна новинка, яка тільки-но з'явилась в продажу. Це гачки найвищої якості із серії X-Game.
І це гачки для дропшоту. Тобто це гачок Azura X-Game Drop Shot Hook. Випускаються вони в декількох розмірах від 4 до розміру 3.0. Цей гачок має особливу форму, вушко середньої форми, також матове захисне покриття та дуже гостру заточку. Це гачок найвищої якості для використання саме з монтажем дропшот. І далі в нас вже підуть різні офсетні гачки різних розмірів, різних форм для різних умов. Як бачите, їх залишилось ще дуже багато. І почнемо ми із найменшого, це серія Azura Small Game. Також невелика серія, випускаються ці гачки тільки в невеликих розмірах, які розраховані саме для ловлі на ультралайт і для оснащення невеликих силіконових приманок розміром від 1,5 до 2,5 дюймів. Із особливостей тут є велике вушко, сам гачок має досить витягнуту форму для оснащення різних довгих приманок. Це можуть бути різні імітації комах, різні лічинки або ж ті самі віброхвости чи черв'ячки слаги. Дуже гарний гачок із тонкого дроту для поціновувачів ультралайту, для ловлі в складних умовах. Наступний гачок, можна сказати, це класична серія офсетного гачка. У нас називається Azura Kenshin Worm Hook. Це досить велика серія, класичні офсетні гачки, які випускаються в розмірах від 8 до розміру 5,0. Тому в цій серії ви зможете підібрати для себе гачок для оснащення як маленьких приманок 2 дюйми до оснащення великих об'ємних приманок, виброхвостів, раків у розмірах 4-5 дюймів. Серед особливостей тут є велике вушко для гарної гри на шарнірних монтажах, виготовлені гачки із дроту середньої товщини, тому вони досить надійні, але при цьому не грубі. І мають досить глибокий піддів, тому чудово підійдуть для оснащення саме об'ємних приманок, різних фетів або твістерів з об'ємним ребристим тілом. Наступний офсетний гачок у нас із серії Azura Worm Hook Tournament. Це досить популярна серія гачків. Ці офсетні гачки з'явились взагалі одними із перших у торгівельної марки Azura. Багато рибаків їх вже знають і, наприклад, у мене це в коробці одні із кращих офсетів. Вони мають досить витягнуту форму, тому чудово підходять для оснащення саме видовжених приманок. Ну, в першу чергу я їх використовую під віброхвости. Також є широкий вибір розмірів, випускаються вони від 4 розміру до розміру 3,0. Тому в цій серії можна підібрати гачки як для невеликих приманок, так і для більш об'ємних. Також варто відмітити їхню заточку, вони дуже гострі і гарно і довго її тримають. І виготовлені вони із дроту середньої товщини, тому вони не грубі і чудово сидять на приманці. Рекомендую вам звернути увагу саме на цю модель гачка, якщо ви шукаєте щось найвищої якості. Наступний гачок в нас вже має більш вузьке призначення, і це серія Azura Slim Offset Worm Hook. Як бачите, по формі гачка він вже має зовсім витягнуту форму, не дуже глибокий піддів, тому саме цей гачок можна використовувати для різних витягнутих приманок. В першу чергу це можуть бути різні черви, черви з твістерним хвостом, це також досить популярний клас приманок, або деякі слаги витягнутої форми. Як бачите, ця серія у нас має матове захисне антикорозійне покриття, має чудову заточку та вушко середньої величини для гарної гри на шарнірних монтажах. Випускаються вони в великих розмірах для того, щоб використовувати їх вже з досить об'ємними довгими приманками. Випускаються вони в розмірах від 1,0 до 5,0. Наступний офсетний гачок у нас із серії Azura Long Offset Worm Hook. Можна сказати, це також гачок для витягнутих приманок, але, як бачите, тут ми маємо глибший піддів. Тому цей гачок чудово можна використовувати для приманок також витягнутої форми. Це різні довгі твістери, різні черви, слаги, але які мають більш товсте, більш об'ємне тіло. В цій серії також у нас є декілька розмірів, випускаються вони від розміру другого номеру до розміру 4,0. Виготовлені вони також з відносно міцного дроту, тому чудово підійдуть для ловлі трофейної риби у складних умовах. Наступні дві серії у нас будуть офсети для ловлі трофейної риби, це великі потужні офсетні гачки. І перша моделька у нас буде Azura Bass Powerful Hook. Як бачите, це досить такий потужний гачок. Ці офсети випускаються у нас тільки в великих розмірах від 1,0 до 7,0. Тому тут можна підібрати гачок для того, щоб ловити рибу на великі об'ємні приманки в складних умовах. Ну і так як зазвичай на великі приманки ми ловимо велику рибу, тому ці гачки виготовлені із товстого міцного дроту для того, щоб на трофейній рибі він не розгинався. Ну і звичайно, щоб вас не підвів. Як бачите, тут є матове захисне антикорозійне покриття, піддів кований та досить глибокий, для того, щоб приманка була не тільки довга по розміру, але і товста об'ємна. Це можуть бути різні Раки, об'ємні твістери, віброхвости типу фет тощо. Наступний офсетний гачок, як я вже казав, також у нас розрахований на велику трофейну рибу. І це в нас моделька Azura Tournament Power Hook. По своїй формі вони трохи схожі на серію Azura Tournament Worm Hook, яку ми розглядали, але то серія для більш менших приманок, а тут ми бачимо вже досить великі розміри. Та сам гачок, бачите, досить товстий, міцний та надійний. Випускаються ці гачки в розмірах від 1,0 до 8,0. Вони мають матове антикорозійне захисне покриття. По формі гачок досить довгий та має глибокий піддів. Також чудові потужні гачки найвищої якості для ловлі трофейної риби, для використання з великими приманками. І наостанок у нас залишилась, можна сказати, також класична серія офсетного гачка. Це гачки високої якості, які виготовлено в Японії, і це серія Azura Finesse Offset Hook. Це досить широка лінійка офсетних гачків. Вони мають, можна сказати, класичну форму, досить глибокий піддів і випускаються в багатьох розмірах. Від 10-го номеру, який підходить для приманок навіть до 2 дюймів, до розміру 4,0 для використання вже з приманками там 4-5 дюймів, навіть досить об'ємних. Гачок має середнє вушко по розміру для кращої гри на шарнірних монтажах і виготовлений із відносно тонкого дроту, для того, щоб не перевантажувати приманку, але дріт досить надійний, тому ці гачки не розгинаються і в критичних ситуаціях не підводять. Як бачите, у торгівельної марки є дуже багато різних гачків, з'явились різні трійники, чудові двійники, дуже багато різних одинарних гачків, ну і просто колосальний вибір офсетних гачків. Завдяки такому асортименту гачків риболови зможуть вибрати для себе будь-який гачок для будь-яких умов ловлі. Чи то маленький одинарний гачок 12 номеру для мікроджигу і ловлі там на пів грама на грам, чи великий офсетний гачок розміром 8,0 для ловлі трофейної щуки в корчах або у заростях трави. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, який у вас улюблений гачок серед модельного ряду Azura, та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop, і до зустрічі на воді!